Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами амбасадор Aleo, мій нік Генморстан, звати мене Юра, Юрій, як вам зручніше. В даному відео я би хотів з вами поговорити іменно про саму амбасадорську програму. Тому що, мені здається, багато хто хоче в неї попасти. Це такий престижно, я вам скажу. Це зразу видно, тому що коли вас обирають амбасадором, ви проходите повністю всі верифікації, KYC. Це, ну, це не прості дитячі ігри, це досить важлива така штука, яка показує, що проект зацікавлений в амбасадорах. Отже, давайте розпочнімо, що іменно і як попасти в амбасадори Aleo. Але хочу вам зазначити, що на даний момент набору ніякого немає. Попасти на даний момент не можна, але це поки що, тому що ходила певна така інформація, вона ще не підтверджена, що, можливо, буде ще плюс один набір в амбасадори до виходу у майнет. Тому я хочу зняти це відео, якщо буде там набір, щоб ви більше дізналися про це. Отже, розпочнімо. Щоб стати амбасадором, насамперед потрібна активність. Активність в соціальних мережах. Потрібно бути корисним для проекту. Не просто там робити 100 мільйонів простих різних інфографік. Не знати, чи вас за це запомітять і відберуть, тому що зараз це все всі вміють робити. Зараз на даний момент команда цінить насамперед це технічну частину. Тобто, якщо ви розбираєтесь в мові Leo, якщо ви знаєте, як будувати, якщо ви якийсь білдер-розробник, ви маєте велику перевагу. Це зрозуміло. Але той, хто цього не вміє, не засмучуйтесь, тому що ви можете просто проявляти активність і допомагати по технічній частині. Ви можете навчитися цьому. Це не є щось складне. Тому, друзі, насамперед, от що ви зрозуміли, це потрібно бути корисним для проекту. І насамперед, найважливіше, в технічній частині. Це великий плюс. Потрібно бути, розумітися в цьому. Тому, друзі, дякую всім, що подивилися це відео. Я потім ще зніму для вас ще одне відео, більш детальніше розкажу про те, як це відбувається. Тому не пропускайте відео. Всім дякую, па-па, до нових зустрічей.